Українське село, в селі отак дім в дім, вікно у вікно. Живуть два кума. І один кум гукає іншого у відкрите вікно. Куме, Микола, приходь до мене скоріше. Моя поїхала на базар. Я дістав класну горілочку, холодненька, вся запотіла, чиста, як роса, свіженька. Зараз підшкварю яєчню і сідаємо, вип'ємо, поговоримо, давай скоріше. Нема, тихо, не відгукається зовсім той Микола. Ну, той біга, біга, порається, поставив фляшу на стіл, нарізав огірочків, відкрив консервованих помідорчиків, жарить яєчню. Знову гукає: Микола! Я... Тихо, нічого. Він тоді дожарив яєчницю, розкладає по тарілках, достає рюмочки, поставив, наливає. Микола, ну що ти йдеш чи ні? Я вже налив, ну, гріється ж. Коли у вікні з'являється розтрепана голова Миколи, і він з такою десь люттю, а десь сумом таким життєвим каже: Та я, понімаєш, пайдолю жінку, хай би її чорти забрали, не сип мені соль на рану.